Представ- Представтесь, будь ласка, якщо можна.
Е, Я називаюся Олена Матвійчук. Значить, я хочу представити сьогодні видавництво, яке я очолюю разом із своєю колегою Неонілою Струк. Якраз це видавництво засновано десять років назад. В цьому році така кругла дата, кругленька з ноликом вона вийшла. За ці десять років ми зробили дуже багато. Але я б хотіла звернути увагу на те, що видав-, чим видавництво відрізняється від інших. Якщо інші видавництва дуже багато, що напише поет, письменник там, чи група авторів приносять і вони просто друкують, то в нас левова частка нашої праці – це авторські проекти.
Авторський.
Так, це авторські проекти. Я б хотіла зупинитися на назві цих серій. Значить, ось перед вами лежить книга, це перша книга із серії «Незабутні постаті».
Ага.
Далі ми дуже багато випустили книг з серії «Імена славних сучасників». Тобто це про нашу сучасну еліту, яка розбудовує Україну кожен на своєму місці. Серія дуже цікава «Україна запрошує». Це туристичні путівники ось перед вами, але для того, щоб вони були зрозуміли не тільки українцям, а й нашим гостям, туристам, вони зроблені ще англійською мовою.
Ще англійською. А ви казали, там ще угорською теж, так?
Так, Закарпаття ми зробили три книжечки, зробили переклад англійський окремо і переклад угорською мовою.
І як ви вважаєте, вважаєте, от, от ці туристичні ваші книжки, які ви видаєте, вони е, якось сприяють розвитку туризму в Україні? Особливо в тих містах, де має, мало туристів, де, <clears throat> де взагалі в Європі не знають про існування цих там пам'яток чи цікавих містечок, там, села таке інше.
Ви знаєте, це дуже цікаве запитання.
Допомагає це реально, як ви вважаєте?
Та ситуація, яка склалася у нас в країні, розумієте, ми путівники практично зробили за рахунок видавництва.
Мгм.
Видавництво не є таким багатим, тому що ми практично, що заробили, ми вклали знову в нове видання. Як я вже говорила, вони зроблені українською, англійською мовою, а Закарпаття ще й угорською мовою. Ми дуже надіялися, що ці путівники у нас викупить держава для того, щоб забезпечити туристичні оці потоки готовою літературою.
Так, так.
На жаль, так не сталося. Мені дуже прикро про це говорити, тому що ми вклали величезні фінансові кошти не тільки в розробку довід-, путівників, перепрошую, а й в друк.
Так, так, так.
Друк – це дорога річ, і якщо ви подивитеся, то книги, ці путівники в нас зроблені вони всі в кольорі, вони зроблені на гарному папері, можете взяти в руки.
Я
От, е, як то кажуть, вони зроблені спеціального формату, щоб цей формат легко було покласти в сумочку або якусь таку торбинку.
Ну, спеці... спеціально для туристів таке.
Так, ми пробували давати їх в магазини, але зараз там настільки окуповано російською літературою, яка дешевше йде, і плюс шалені накрутки, ми просто не конкурентно здатні, на превеликий жаль.
Та ви що? Угу. Зрозуміло.
У нас, якщо інколи деякі райони приїжджають, викупляють зовсім на невелику дещицю цих книг, ну, то вони вже просто роздають по районах. Але мені дуже прикро про це говорити.
Угу.
Оці наші путівники практично не доходять до читача через те, що така державна політика.
Як ви вважаєте, що державна політика націлена на те, щоб в нас всі магазини були забиті, забиті російськомовними виданнями?
Я думаю, що це
Що немає там місця для українського такого путівника для.
практично ні. По-перше, закрились дуже багато магазинів, які торгували літературою.
Угу.
Ви прекрасно знаєте, які були і Сяйво, і інші були магазини. Зараз їх немає. От той магазини, які відкрилися там, ну не хочу їх рекламувати і зараз говорити, ви самі практично в своєму питанні дали відповідь. Так, вони забиті російськомовною літературою. Страшна іде експансія. Мені, мені це дуже болить.
Експансія.
Тому що, ну, я не просто українка, мені болить українське слово, мені болить те, щоб молодь не просто говорила українською, а молодь знала багато що про Україну. Якщо говорити так, от коли ми приступали до Київщини туристичної, так трошки проаналізувала, я про себе думаю, з моїх знань. Ну що там в тій Київщині можна писати? Буряки рядочками. А коли ми копнули, не тільки Київщина, вся Україна, ми ходимо по золоту.
Так, так. Вся Україна.
Ми ходимо по золоту. Нам головне донести, що ми зробили. Практично ось оці всі матеріали, вони сконцентровані в таких путівниках. І зараз для нашого видавництва є таке завдання зробити, а це можна дуже легко зробити, електронні путівники. Розумієте?
Електронні?
Так. І навіть заробляти, якщо нам хтось допоміг. Нам просто треба фінансові вливання, зробити електронні путівники, які були б дуже доступні молоді через сучасні.
Скажіть, а в двох ем, словах, як механізм цього електронного путівника, що це буде, ну так, візуально, як це виглядає?
Ну, це, ця інформація робиться в електронному вигляді, але вона, звичайно, скорочується.
Угу.
Ми погоджуємося зробити це як туристичні стежки, туристичні коридори з того матеріалу, що є, розумієте? Плюс це попадає, щоб якась, як то кажуть, копійчина йшла і видавництво, і якась копійчина обов'язково йшла тому спонсору. Ну, там є спеціальні технології, я на них не хочу зупинятися, але при сучасній базі, що розвинена, є всі оці приладдя. І я говорю, кожна молода дівчина, молодий хлопець захотять мати отаку інформацію. Я сужу, наприклад, по оточенню свого молодшого сина. Дуже хотять знайти щось цікаве про Україну, а воно ось лежить перед вами.
І ніяк не можемо знайти тільки.
Зрозуміло. А скажіть, а іноземці виявляють якусь цікавість до таких книжок?
А іноземці, ми до них не маємо доступу, а вони до нас.
Ага. А чому? Чому?
Ну, а як ми будемо бігати із цією книжкою по Хрещатику? От скажіть, який шлях до посольства?
Зрозуміло. Але ж є в- міста такі, ем, місця, скажімо так, в Україні, де скупчення іноземців. Ну, припустимо, десь у Львові, може, десь там в Кам'янцю-Подільському, чи може там в Франківську, чи в Трускавці там.
У Львові ми брали участь у виставках. Ну, і іноземці виставки, вони, знаєте, по-перше, я б сказала, виставка – це величезне зібрання книг, не тільки з України, а вони запрошують, організатори виставки запрошують ще інших людей. Вони роблять із багатьох письменників, особливо закордонних, фішки. І просто все крутиться біля тої фішки. Ви пам'ятаєте Пауло Коельйо, його декілька разів запрошували на виставки у Львів, все крутилося біля нього. Я так думаю, хоч це і Львів, і я схиляю голову перед організаторкою, там, на жаль, забула, як її звати ту жінку, вона величезну роботу проводить, от, але м- фішка іноземець для мене це, як то кажуть, не єсть хорошо.
Є, хорошо. Я маю на увазі, що е, якщо б люди побачили ці книжки десь іноземці, що вони продаються в кіосках чи щось таке, вони б, може, з радістю їх купляли б. Але що, чомусь поки що та, до цього не дійшло.
Пояснюю.
Да?
Ви дуже мудро говорите, але в мене таке враження, що ви не живете в Україні. Ви приїхали на деякий час, щоб взяти в мене інтерв'ю. До будь-якого кіоска, який розміщений в готелі, де живуть іноземці, доступу у нас просто немає. Там є, ну, з правової, може, ми всі вільні, але е, практично е, доступу немає.
З правової точки зору, да? Угу.
Скільки я сама ходила, там дуже багато надбудов, і треба пройти оті надбудови, і кожна надбудова просить відстігнути, тобто ти ще нічого не продав, а ти вже дай в кишеню, в лапку, в торбинку, тому, тому, тому. Нам це невигідно. От вам говорю ті речі, які, я думаю, не жоден видавець може з вами поділитися такими ж проблемами.
Зрозуміло, зрозуміло. Зрозуміло.
Так що іноземці самі по собі живуть, а ми самі по собі. А продукт лежить посередині.
Добре, а як ви вважаєте, якщо Україна таки вступить у цей е, Євросоюз, якось у вас бізнес налагодиться, чи, чи це не має з- залежності між цими двома факторами?
Ви Я думаю, що ви задаєте таке питання, на яке не то, що я не хочу відповідати, я просто, найперше, я не володію інформацією.
Угу.
Ті угоди, які підписує нас уряд, хто має до них доступ, щоб прочитати як громадянка України? Я можу проаналізувати, прочитати, зробити висновки, і саме головне, щоб був зворотній зв'язок. У вас він є?
Мгм.
Угу. І в мене <laughs> немає його.
Зрозуміло. Ну, поки що ні в кого, я так розумію. Ну, да.
Ну так оце.
Розкажіть, будь ласка, да, от, тобто, якщо ви берете е, якусь область, да, чи якийсь район України, і там дуже багато якихось цікавих історичних пам'яток, да, я так розумію, дуже багато цікавих і красивих парків, там, дуже багато цікаво, цікавих музеїв, там, бібліотек і таке інше.
Так.
Тобто вся Україна в нас, вона така непересічна і дуже цікава. Ось. І я так розумію, що ви цю інформацію до людей хочете і донести, тобто цими книжками, так? Я, я правильно зрозумів?
Ви правильно зрозуміли.
Можна, да, от про це трошки подробніше.
Ви знаєте, я хочу звернути вашу увагу, що в нас Україна була поруйнована дуже. Ну, по-перше, ті буревії, які були під час громадянської війни до основання затім, коли пройшла Друга світова війна туди і назад, це багато, але у нас, слава тобі, Господи, ще багато чого і збереглося. І от ми і цими своїми книжками, своїми публікаціями, своєю інформацією ми хочемо донести. Донести не тільки пам'ятки, як ви сказали зараз, а донести, які люди у нас чудові, яке це багатство жили на Україні. І ось я звернула вашу увагу, що ми започаткували серію «Незабутні постаті». Тут не тільки українці, тут є люди інших національностей, але які, як то кажуть, поклали своє життя на розбудову цієї країни. Я підкреслюю, на розбудову. Вони жили, можливо, і при соціалістичній Україні вони жили, вони жили ще у царській Росії, яка Україна була частиною, але для них була головна мета розбудова тієї країни, де вони живуть і працюють. Ну, я дуже, можливо, коротко говорю, <laughs> але мені це дуже дорога ця книга, і у нас готовий матеріал уже на другий том композиторської. Тут я б звернула увагу, якщо ви переглянете, є просто унікальні особистості. Був такий професор Іконніков. Це був чистий монархіст. І от як складається життя. Я чого хочу маленьку таку зробити екскурс, не знаю, вліво чи вправо зробити цей екскурс.
Будь ласка.
Тобто, що ми писали це, ще раз говорю, не як енциклопедію, а писали таке есе про життя одної чи іншої людини. Але акцент робили, що ти після себе лишиш. Так оцей професор Іконніков був дуже відомим істориком. Я думаю, ви як історик повинні знати його. Він працював в університеті Шевченка. Ну тоді, пардон, це був імператорський університет.
Святого Володимира, да?
Святого Володимира, все правильно. І тут приходять славнозвісні часи буревії сімнадцятого року. Його єдина дочка виходить заміж за полковника У Ен Ер, його прізвище Петрів. І ми знайшли, якщо можна так сказати, практично на смітнику сімейну фотографію. Іконніков своєю дружиною, вже досить люди старшого віку, тримають на ручках внучечку свою на руках, стоїть їхня дочка, і цей полковник, здається, Владислав він Петрів.
І як далі розви-, події розвинулися? Іконніков з дружиною, з дочкою, з онукою лишається в Києві. Звичайно, полковник Петрів пішов захищати права і вольності Української Народної Республіки. Так він до своєї родини і не вернувся. З часом він емігрував в Сполучені Штати Америки. Доля родини, будемо говорити, Іконнікових страшна. Він помирає від тифу, здається, в дев'ятнадцятому році. Ця його дочка практично помирала з голоду, вона вирощувала вже ні заміж не пішла, нічого, вирощувала оцю свою дочку від Петрова, Петріва, перепрошую.
Угу.
І ми трошки не застали цю дочку. Вона все життя працювала скромним бібліотекарем в бібліотеці Вернадського.
Угу.
Но саме цікаве у цій ситуації, от я не розказую про досягнення Іконнікова, професора, про те, який був войовничий і великий патріот Петрів. Петрів створив родину в Америці, і от його нащадки розшукали оцю уже не його дочку, а розшукали вже його онуку, і вони до цих пір підтримують зв'язки. От як крутить історія, це можна фільми знімати.
Дуже цікаво. Угу.
От про таких людей отака книга в більшості. І в нас, іще раз підкреслюю, готовий другий том. Де оті багаті спонсори? <laughs> Тому що оці речі потрібні нашій молоді. Ми готові, ну от я ще раз вернуся. Ми виставляли декілька наших книг на тендери Міністерства культури. Ви от перед цим ви переглядали, ви бачите їх наповнення, бачите їх оформлення. Я не хочу давати нікому ніяких оцінок, але перед тим, перед тендером усі були в захваті від наших книг. Ми не виграли ні жодного тендера. Нас не купив навіть на одну копійку ні жодної книги.
А чим, чим, якими причинами це обумовлено?
Я не можу, ніхто нічого не пояснює. Мені тільки мило усміхаються, говорять, ну, вибачте, ви не пройшли. От і все, вибачте.
А хто, а хто виграв цей тендер?
А також не говорять. Це все таємниця.
Це таємниця.
Ну, ви ж знаєте, чому роблять таємниці у нас?
Засекречена інформація.
Чому роблять таємниці у нас? Значить, <laughs> як то кажуть, не просто так усе воно робиться.
Значить, якісь там гроші, так?
Ну, звичайно, гроші, добрі гроші, як кажуть на Заході, грубі гроші дають за це. І у нас величезне бажання, щоб ці книги попали в бібліотеки, щоб їх читала молодь, навіть зрі-, люди зрілого віку, які дуже багато речей просто не знають.
Скажіть, будь ласка, без, без виграшу тендеру вони не можуть потрапити до бібліотеки?
Ну, це державні е, чиновники, для них нас офіціоз. Ми повинні були виграти тендер. Ми брали участь у декількох тендерах і зрозуміли, що це марна справа.
Угу.
Просто марна справа.
Зрозуміло. Ну, взагалі вони якось до людей доходять же ж, ці книжки.
Ці книжки доходять, ми на виставках їх представляємо, інколи їх купують на виставках у нас, тому що вони не дешеві, ці книги, а люди в нас небагаті, в основному ті, що цікавляться. І головне, ми робимо подарунки. Ми робимо подарунки, ми даримо багатьом людям, як видавництво дуже багато, підкреслюю, скоро стане. <laughs> І е, ми дуже багато книг передали в міжбібліотечний цей фонд по Києву.
Так, так. Міжбібліотечний фонд міста Київ?
Да, М... Абонемент, перепрошую, він, здається, правильно називається, М Б А.
Ага.
Міжбібліотечний абонемент. Для того, щоб вони розповсюджили по бібліотеках.
Зрозуміло. То це безкоштовно теж, так?
Ну, бібліотеку ми передали безкоштовно. Но нам би дуже хотілося, щоб держава нам хоч що-небудь, якусь дещицю відшкодувала.
Безкоштовно. Хоч що-небудь безкоштовно.
Розумієте? І далі вони повинні піти. Зараз це пішло в райони Києва, але воно повинно піти по всій Україні.
Я хочу сказати про світ скла.
Затягує. О, дійсно, я можу вам показати.
Художнє скло.
Світ.
Перепрошую, ось вони.
Так, е, а,
Представтеся на камеру, що може,
А, да-да, ви
а,
так?
представтесь, пані Валя, да, ми не
Представтеся.
е, член, член Черкаського земляства,
сказали.
Угу.
е, психолог, педагог, доцент економічного університету імені, імені Вадима Гетьмана. А?
Звати вас як?
Валентина Колечко. Валентина Колечко. Ну от, от скло, українське скло. Ну так трапилось, що я е, вже давно м, товаришую з багатьма українськими художниками. І мій брат теж є художник, дуже цікавий. Але так е, мене в історію нашого, нашого мистецтва, ну, багато що розказали ці художники. І, між іншим, мені було розказано, що у нас були дуже-дуже цікаві художники, художники по склу. І була своя самобутня, дуже цікава школа. Школа, художня школа по склу. І е, зараз вона розпорошена, зараз вона майже зничтожена. І художники мені казали, що як боляче, що не лишиться ні крапелька сліду про них, ніхто не буде знати, які ж у нас були. І тут я отримала цю книжку. Я її розгортаю, пані Олена мені її подарувала. Я її розгортаю і бачу, що збережено таки. Збережено те, по чому люди плакали. Це українське мистецтво, незабутнє, неповторні школи.
Але художників по склу.
Художників по склу.
І тут три художні школи, які ще збереглися. Київська, Харківська і Львівська.
Я навіть не очікувала. І для мене це
Харківська і Львівська, так?
Харківська і Львівська, яке має своє обличчя.
Львівська надзвичайно,
Надзвичайно, так?
Своє обличчя.
надзвичайно цікава. І вони всі різні. Вони всі різні. Це, про це можна довго розмовляти. В них є свої обличчя, в них є свої особистості, які розвивали ці напрями. Це окремо. Але, ви знаєте, оце все разом для мене показує політику того е, видавництва, збереження всього українського мистецтва, природа, історія.
Треба таке підтримувати. Якщо не підтримувати, так, і е, роками б'ються люди за те, щоб донести це людям, зробити, зробити на дуже-дуже високому рівні, зберегти те, що думали, що вже давним-давно загубилися і загубиться.
Різноманіття. Це матеріали розкопок якраз ви показуєте.
Це ж Це ж все кольорове, як, я, так, так, так.
Під Берестечком які.
Туристичні.
Воно, да, воно дає загальне враження про, і загальне враження, і більш конкретну, докладнішу інформацію. Бачите, по персоналіям, навіть по персоналіям.
І трьома мовами, до речі, українською, російською, англійською.
І англійською.
І англійською. По персоналі мається на увазі
Література є. Де,
Художники персоналі.
художники, майстри, професіонали, так.
Так, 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 так.
де той шлях, щоб донести це людям? Матеріали є, зроблені, зроблені люди. Для мене це герої, які від себе від, відбирають копійку, аби зробити те, що збереже Україну.
Тобто вони не всі за гроші взагалі це роблять, так? Ну, підтримують це, це ремесло, да.
Ви маєте на увазі художників?
Є...
Ні, художники роблять якраз все за гроші. Це ми робимо не за гроші.
Зрозуміло, зрозуміло.
Якби цей, це був бізнесовий проєкт, він би мав гроші. Це проєкт підтримки всього українського. І тому такі проблеми.
Скажіть, в нас же були меценати великі, Іван Мазепа, наприклад. Ще багато людей було в різні там сторіччя, скажімо так. Як ви вважаєте, чому зараз, куди вони поділися всі? Невже це тільки політичні причини, що їх немає?
Ой, згадайте, стільки років у нас була радянська влада, як все
Ага.
Аби вони були патріоти всього українського, то знайшли б.
давилося. Да. Як говорив наш перший міністр закордонних справ, він говорить, для дипломата важливо три П – порядність, патріотизм і професійність. Так я вважаю, ці три П, вони повинні присутні в кожному українцю. І особливо ті, які стоять біля влади. Порядність і патріотизм, і професійність. А, на жаль, ви самі знаєте, хто очолює нас.